Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пообіцяв вже цього понеділка зробити важливу заяву по Росії. У інтерв'ю американським журналістам очільник Сполучених Штатів підкреслив, що він дуже розчарований Росією, однак хоче подивитися, що відбудеться найближчими двома тижнями. Таким чином, американський президент ніби дає своєму російському колезі можливість за наступні дні скоригувати підхід до завершення російсько-української війни. Очевидно, що Трамп продовжує бути прихильником власної концепції припинення вогню на російсько-українському фронті із подальшими перемовинами щодо завершення війни. І очевидно, що Путін не погоджується із цим підходом і продовжує наполягати на тому, що будь-які перемовини можуть бути тільки на тлі воєнних дій і масованих обстрілів української території.